По-перше, ми є Європейська Солідарність є тією політичною силою, яка залишилася і під час війни об'єднаною, ідеологічною і працюючою. Я не знаю жодної такої політичної сили, яка би зараз проводила роботу і в повній мірі проводила роботу. Я говорю не про волонтерську роботу, це одне, а про партійну роботу. Щодо наших принципових засад і тих речей, якими ми займалися попередні роки, ми продовжуємо їх розвивати, поглиблювати і переконали вже всю нашу країну, що абсолютно однозначно ті речі, які були важливими, принциповими, базовими нашої політичної сили, стали ключовими зараз і єдиними, які утримали нашу державу під час широкомасштабної агресії.